Американці все щось придумають. Тут, дивіться, да, ну, зеркало. Дивишся, зеркало так, щоб так видно, та, голову буде видно. А тут так опа, і видно все. Навіть що робиться в салоні. Так що підглядати. Та? Діти їздять, щось там бавляться, дуріють, а ти за ними оп, і подивився. Ну, а тут кнопочки. Відкрив, закрив, туди-сюди, люк і поїхала. От кнопочка, педалька. Педалька вверх. Педалька вниз. Так, щоб зручно було, так? Все для людей. Ну і ручка тут. Що тут, от тут куліси, туди-сюди. Знаєте, що в чому прикол? Де запаска? Я недавно знайшов. От тут твоє. Бачите? Знімаєш, от відкручуєш і знизу відкручується запасочка. Навіть не знав. Я думав, що запаски вже нема, бо я так заглядав, заглядав, бо там ховається задній ряд. Тут отако склав, щоб заходили і було зручненько там засидіти. Було більше місця. Ну, такі тут от американці.